Друзі, всі вітаю! Мене звати Іван і ви у мене гостя. Хочу з вами поговорити на таку тему біла крилка, яка це страшна зараза, і як з нею всі борються бореться, і мало хто може побороти, тому що бачив коментарі під відео. ну Дивіться, від білокрилки можна позбутися. Є багато препаратів, є багато перевірених способів, але не всім вони підходять, не всім не а Багато хто навіть не пробує, чи кажуть, що я брешу чи ще щось. Дивіться, я вам нічого не продаю, я вам нічого не предлагаю. Я просто ділюся своїми знаннями, і те, що я пробував, і в мене вийшло того року. раніше поза того року, того року я обробляв, я показував відео, я знімав і цього року. Так само дуже дієвий спосіб. Від білокрилки це мій роще за м'яком, але Є багато способів більш хімічних, більш агресивних, ті більш шкідливих навіть для людини, але ну білокрилка теж страдає. Якщо взяти, наприклад, це тепекі, яке того року, цього року теж багато. І того року під кожним відео тепекі, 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 Господи, Думаю, оце яке якась секта сектаї Тепекі чи я не знаю. Польський препарат багато пише, допомагає, але зараз настільки його підробки, усі настільки розрекламірували то тепекі кругом його предладити. На всіх сайтах, навіть в мене в коментарях там пишуть, що заходьте до нас, купуйте оригінальну продукцію. Ну це вже якийсь такий маркетінг страшний. Тепері тепеки, тепеки препарат, ой, прилипач, розводите по інструкції і обробляєте, і забувайте про ту білокрилку. Ну, там ну, така хімія, вона при не хочу не ображайтесь, що продає тепло, ну, там така хімія, яка проникає всередину рослин. Мені написали в коментарях, що важливо що навіть щоб діти не їли таку капусту чи таку рослину. Ну будьте уважні. від білокрилки, інсектициди, тобто Можна обробляти різними препаратами навіть в мій розчин за м'яком підписник мені написав, що він додає ще з тис, щоб було надійніше і більш результативніше. Тому що я рекомендую обробляти 5 разів через день, а він обробив і три три обробки в нього, і все в нього білокрилки теж зникли. Кожен робить так, як йому подобається. Я нікого не змушую, нікого не нав'язую. Так само як артоцит, мені написав підписник, актацит плюсівки мило або прилипач теж обробляє і все і про теж забувається. Теж працює цей препарат. А теж можна їм пропляти. Тому ви обираєте то, що ви хочете. Просто е я обробляю. Якщо мені вже не допомагає так сказати більш шкідлива хімія, тому що в новому составі ну, хто не дивився, я скажу 10 літрів води, 2 столові ложки амілку на спірту, ну чи 40 мл, дві столові ложки такого. Мила або фері, бажано фері і чверть брусочка дівтяного мила, ну або ж дві столові ложки мила дитяного і саме ну, можна господарського, ну в Чому особливість? Фері, боже, хімія, така хімія, дитярку на капусту. Боже, що ви робите? Дивіться, дитяного мила, як на штального спірта, є впугуючі властивості, які не дають білокрилці нових туди прилетіти і інші шкідників. Вони відталкують, фері це особливо фері, якщо брати, це можна замінити іншим мочем, але фері він такий. Ти настільки є, скільки видає, десь додасте, розчин буде дуже мильний. Та білокрилка все позлипається, вона не зможе ні літати, ні розмножуватися, навіть та яка буде вилуплюватися, вона буде вже в розпорі і вона вже буде. Тому э, розчин працює саме так. Одні інгредієнти відлякують, другі не дають змоги більше розмножуватися і більше вам наберети. І білокрилка знищена. Тому і радиться 5 обробок, тому ну, три обробки теж може бути. E, Першою обробили максимально вона все зміну. О, прилипла, впала, нова вилупилась теж так само, і так ви через день ви зробили, і все ну за сезон можна зробити. Ну, Звісно, там якщо сусіди ваші не будуть обробляти нічим взагалі, то звісно, вона там ще десь колись може прилетіти. Там через місяць можна повторити якусь одну обробочку, зробити, і все буде добре. Але ну, ви ж розумієте, що це життя. Тому я намагаюся. Якщо мені вже не я вже розпитаю, якщо мені не допомагає, вже більш така проста якась речовина, от мені цей спосіб допоміг. Я пробував дуже багато хімії зразу, і все проче. Допомагає, допомагає. Дуже важко допомагає. Мені цей спосіб допоміг, тому що, як е на мій ну ферєр, ну ви по суду так само на шети не спірте. Це. Можна сказати, навіть добрий до тої листви для рослин, тому що це азотна підкормка. Ну дівтяне мило теж там дуже такого шкідливого. Ну зараз, ну, хтось напише, що ти мелеш. Ну в кожному своєму росту я краще буду обробляти таким розчином, ніж я буду обробляти тепеки чи ще якимись дуже сильними. Хтось мені дуже гарний розчин ще три головки чеснику, надерти, заляти літрою води, покласти в темне місце, щоб воно добу постояло, а то дві-три. Потім цей розчин роз... процідити, розвести на 10 літрів і обробляти. Теж дуже добре о, зникає біла крилка, вона, не... ну, це... вона цього запаху не переносить. Ну але це не перенесла, потім перенесе, там нове повелуплювалася, ну, розумієте. Тому кожен робить так, як йому хочеться. Е, можна багато пишуть, попілом всипати. Я обсипав попілом. Да, щось там воно допомагало, більше не допомагало, ніж допомагало. Тим більше, скільки, де, стільки попілу, я не знаю, що треба спалити, щоб стільки попило. Ну, Рощити там шість качанів там чи 10-20 то звісно можна там з попілом погратися. Якщо ви там пару соток собі засадила, то і гектари, то і капусти, ну ви не награєтеся з тими попілами або сильні хімією Тому е, кожен вирішує сам, хто хоче обробляти. Обробляє тим, але я просто розповідаю, що роблю я навіть актари хтося користуються. Багато дуже біопрепаратів, багато препаратів сильної хімії, якою яка допомагає від цієї ну, зарази. Але в мене багато є препаратів разної хімії, раніше фунгіциди, інсектицидів. Але я її користуюся лише тоді, коли мені треба для інших рослин, не ті, які ми вживаємо, так само як троянди, персики, африкоси, ну виноград так само обробляється. Бо без нього, на жаль, ніяк без тої хімії. Ну і так само мені в коментарях писали ані. Ня і капуста від наша чи дихтярним Ту, яка молода, ми будемо зараз різати. Я обробляю деє качанки тільки знизу. Я сам качанцевий не призкою. Та білокрилки там і нема в тому качані. Вона вся знизу, сама під листями, тому е, ні запаху, нічого такого немає. Тому я не бачу цього ніякої проблеми. Так само дуже важливо, в який час. Е, Пору дня ви обробляєте, тому що е, багато хто пише, обробила нічого не допомогло. Все вчора обробила, сьогодні вона вже на місці. Я не повірю, Тому що, якщо ви обробляли пасмурну ну, погоду, ввечері, ніч прийшла. Вона там вся мала вже злипнутись, зрипнутися і згинути та біла крилка. І ви зранку би її не побачили. Я обробив, мене нема. Я обробляю, багато хто пише, обробляю всі допомагають. Того року допомогло. Цього року допомогло. Дякую, дякую. Інші пишуть брехло не допомагає що ти розводиш людей. Я вже зарікався, що я буду відповідати на коментарі особливо на відео. В коментарях тож ладно, тому що можу відгавкувати всім коли. Але е, таке відео, ну, я просто мене настільки це обурює... Ну, як обурює? Мені це смішно. Ну, дійсно, мені смішно читати. Таке відчуття, що я вам щось продаю. Та Боже пасі, ніча я вам не продаю. Е, ви, як блогер, вводите в з людей. Не хочете, не обробляйте. Це ваше особисте діло. Хочете більш е, е, натуральними? обробляйте більш натуральними, можна з тим там мило, я навіть не знаю, яке там натуральне, зелене мило є якесь. можна його терти, взяти той самий часник, взяти гострий перець, на теж таку гаську сміс, теж обробити. Скільки там дві столові ложки гострого перцю меленого, потім якийсь прилипач, напевно ж можна взяти. Можна знайти самому придумати якісь такі рочі, які вб'є ту білу крилку, тому що задача яка відлякати наступну. І ця, щоб позлипалася, і та, щоб буде вилуплювати, щоб вона теж загинула. Ну, на мірусу це такий спосіб потрібно бути. Тому у мене це дуже добре працює. Якраз стабільно обробляти п'ять разів. В мене було того року, я обробляв не підряд навіть це поза того року п'ять разів. Того року в мене відео виходило на каналі. Один раз обробив, через день пішов дощ, я не обробив. Потім у нас знов пішов дощ, один раз обробив один день, потім через тиждень, напевно, я обробив другий раз, потім ще. Ну, і не було. Подивіться на відео, яка гарна капуста ну і шо мені я шо я десь купив, заказав двом, прикопав і все чи я бровив якоїсь страшної хімії. Вам показую. на нашо воно мені не хочете, не обробляйте? Хочете обробляйте. Ділитися результатом. Багато пишуть, дякую, багато пише, що допомагає. Хтось, я кажу, мій підписник пише, що робить такий розчин, як я, от аміаклі, амігак, фейли і дитяні мило. І ще туди інституци додають якийсь. і все все працює так, щоб щоб ускорити цей процес, щоб плюс-мінус не так було агресивно, не так було багато шкоди нанести собі своєму здоров'ю. Тому що це ж все ж споживати. Ладно, це якщо ну знов мені теж скажуть, що якщо для продажу там чи що для продажу, я маю на увазі, якщо. Що ви обробляєте для продажу, у вас дуже багато там гектар тої капусти. Ну, виходять цього п'ять разів через день з тивом на трьом того баяжите, ходити обробляти, обмивати, особливо як я цього кожен листочку. Це ж я для себе, це мені для дітей, для робачків, мені для їх треба знаєте нагодувати. Тому що ну таке життя, хочеться і так тої хімії вже в житті, хватає. зайдеш в магазин, як я вже казав, <кхем> написав в одній підписниці. Що ви не райте, типу ви така що на продаж не цей. Ви зайдіть в магазин, особливо молоду капусту в супермаркет купіть. Провірте її на нітрат. Ну кожен це ж що я вам можу сказати? там Не вживати, не їсти, а ну, все одно ж хочеться чогось, хочеться, тому вирощується це на своєму господарстві, щоб мати свіженькі, смачненькі, і себе поласувати і порадувати своїх близьких. А, а якщо її вирощувати, обробити страшною хімією, не буду вже називати препарати, бо зараз мені скажуть ще щось, що тут, звісно, там, де там то особо не буде. Ні, капуста то буде, ну просто якості вона буде. Ну я краще знаєте, тоді вже краще не вирощувати її. На що вона вам треба? І так, то ви бачите зараз не в самому гарному стані. То повітря, вода, то мікаште ту воду, і повітря здати зараз в лабораторію. Подивіться, який составлення, то хай Бог милий. Тому наші травити, у нас і так добре травить, нащо травити ще самі себе. Зрозуміло, бо погоджуйтесь. Я думаю, поводитись. Так що всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе. І гарних mm -hmm. вам врожаїв.